Хотів би почати з того, що дійсно сучасна наша медична сфера, вона дійсно переписує і пише нову новітню історію, в тому числі вона пов'язана, перш за все, дійсно з сьогоднішніми обставинами, з сьогоднішньою війною. І саме з перших днів повномасштабного вторгнення ми ставили перед собою завдання <clears throat> утримати той рівень медицини і по максимуму підтримати той рівень для того, щоб стабільно функціонувала галузь і стабільно ми могли надавати послуги населенню в тому обсязі, в якому сьогодні населення це потребує. І я дуже дякую НСЗУ за партнерство, за цю підтримку в реалізації саме цієї мети нашої. Ми пам'ятаємо, минулого разу ми говорили про надважливі речі, які лунали із наших споживачів послуг, да, це доступні ліки і послуги для пацієнтів, які надає держава. Ми, звісно, з місцевими громадами, з керівниками медичних закладів досить плідно комунікуємо, системно проводимо наради, але для мене, як для очільника області, дуже важливо, коли ми бачимо, як кажуть, погляд з боку, да, або погляд зверху, коли ми бачимо всю картину, що у нас відбувається. І тому дуже важливо, і я теж дякую НСЗУ за саме систему моніторингу, яка запроваджена, яка ефективно здійснюється. Тому що надзвичайно важливо сьогодні здійснювати такий моніторинг саме для того, щоб робити цей зріз, в якому ступені надають медичні наші заклади відповідні послуги, і наскільки це якісно проходить. Зокрема, такі важливі напрями медицини, які сьогодні от ми будемо перш за все розглядати, такі як робота з інфарктами міокарда, з інсультами, з неонатальними нашими новонародженими, з пологами, тобто такі кардинальні речі, які для нас дуже-дуже пріоритетні. І саме сьогодні ми в деталях з громадами і з керівниками медичних закладів громад ми попрацюємо. І хотів би зазначити, що дійсно, коли моніторинг звучить, багато хто це сприймає як якийсь контроль. В реальності моніторинг – це про підтримку, про допомогу і про об'єктивність картини, яка це надзвичайно важливий інструмент для того, щоб розуміти, на якому ступені, да, на якому ступені розвитку знаходиться та чи інша громада в плані надання медичних послуг і той чи інший медичний заклад, чи це обласний заклад, чи це заклад наших громад. І це, перш за все, про відповідальність і про чесну роботу по відношенню до наших пацієнтів, тому що держава дуже сильно підтримує саме пакетами ці послуги, і тут уже відповідальність вся лежить на наших медичних закладах і на власниках цих медичних закладів, як вони вдало чи невдало користуються цими коштами і як вони ефективно їх використовують для надання Саме послуг. Якщо коротко по напрямам, про які сьогодні буде йти мова, у нас впродовж першого кварталу в закладах охорони здоров'я області надано медичну допомогу 384 хворим з гострим інфарктом міокарду. За минулий рік для порівняння це було 1529 хворих. У 2024 році Національна служба здоров'я України уклала договори про надання цих послуг у нас з чотирма закладами охорони здоров'я нашими. Це обласна лікарня, кардіоцентр, Уманська центральна районна лікарня і третя міська лікарня Черкас. Надзвичайно важливий напрям. Другий – це гострий мозковий інсульт. Маємо у нас 8 закладів, які законтрактовані Національною службою здоров'я. Я не буду їх перелічувати. Просто для порівняння за квартал цього року у нас проліковано 1763 пацієнти. Що стосується пологів і меддопомоги новонародженим, в області розроблено і затверджено клінічний маршрут пацієнта для надання медичної допомоги при пологах, патології вагітності, невідкладної нашої гінекологічної, акушерської допомоги, а також сформовано перелік закладів, у нас їх 9, до яких будуть транспортуватися вагітні після 22-го тижня вагітності. Бачимо, що це 9 закладів, і ми маємо здійснювати моніторинг для того, щоб розуміти, наскільки якісно і наскільки вони готові надавати такий повноцінний пакет. Якщо говорити про неонатальні випадки, маємо два законтрактовані заклади з НСЗУ, у нас Черкаська обласна лікарня і дитяча обласна лікарня. У нас, я думаю, спільна позиція з усіма громадами має бути. Перш за все, це заклад повинен на максимуму відпрацьовувати всі звернення пацієнтів. Сьогодні, сподіваюся, що ця комунікація однозначно буде на користь керівників громад, керівників закладів. І головне, конкретні результати після, а саме, про що йдеться, це підняття ефективності надання медичних послуг.